М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
А це Макс.
І ми сьогодні робимо для вас прев'ю сезону Суперліги. До Фавбет, да, да, вибачте.
Фавбет.
Дочекалися? Не знаю, чи чекали. Ми, мабуть, що де, десь вже, да, воно хотілося, тому що український баскетбол.
Ні, я дуже чекав. Я дуже чекав. Я люблю так, ірраціональне почуття, але клубний український баскетбол прямо обожнюю.
Отже, і тепер ми зараз ось так коротенечко, ми вже згадували на минулому ось випуск, де ми говорили про команди, які грали на меморіалі у Дніпрі, декого згадали, залишилось згадати всіх інших, і щоб якось так більш-менш розуміти, в якому стані команди підходять до цього чемпіонату, але детально ми, звичайно, вже розберемо це все після першого ж баблу. Але тут такий в'їзд в тему. Максиме, заї...
Вум-вум-вум-вум-вум-вум.
заїжджай.
Отже, давайте, друзі, швиденько по змінах, що змінилося по, по, порівняно з попереднім сезоном.
Угу.
У нас буде одинадцять клубів, двоє додалося. Це Рівне та Кривбас. ПРОМЕТЕЙ додався також, але у вищу лігу. До речі, про ПРОМЕТЕЙ я скажу, і вперше, мабуть, за довгий час я скажу про них щось хороше.
Давай.
Вони винесли команди Суперліги, з якими грали в ці міжсезоння.
Всі, да, да, да.
Дійсно, команда молодець, судячи з усього, вони плідно провели цей рік і розбили просто цих всіх дядьок. Мені було б цікаво подивитися на них у чемпіонаті Суперліги проти нормальних клубів, а не ті, хто зібрався три дні тому.
Ну да.
І я чекаю в зв'язку із цим на Кубок України, де можуть бути, де так, будуть брати участь також і клуби із вишки.
Де можна пересікатися, ну да.
А отже, додалося два клуби, буде зіграно три кола в чемпіонаті, так, і нарешті в нас будуть плей-оффи до фіналу.
Да.
Це буде серії до двох перемог, будуть, буде фінал і буде серія за третє місце. Ну, ось так. Якщо коротко, порівняно із тим, що було минулого сезону, цей сезон буде ось таким. Стартує він, нагадаю, ще раз, третього жовтня. Не знаю, коли вийде цей випуск. Можливо, ми можемо сказати, що вже сьогодні або вже завтра стартує сезон чемпіонату Суперліги.
<laughs> Да, да. Ну, всяке буває, да, люди добрі. Ну, дивіться, що так, мене в першу чергу цікавить, що там, що там у Кривбаса. Про Рівне взагалі, насправді, так і нічого конкретного.
Про Рівне я знаю прям набагато більше, ніж про Кривбас.
І що ти знаєш про Рівне?
А, те, що вони зібралися, те, що вони підписали легіонерів, те, що вони хоч щось зіграли. Кривбас навіть цього не зробив.
А, ну да.
А, і, і ще менше я знаю про Біпу.
<laughs>
Ну, давай трошки...
Є, я точно знаю, що Кривбас дуже шукав і шукає гравців, тому що такі вони, е, ну, знаєте, як той якийсь чувак, який прийшов в бордель, а, а вже всіх там Зібрали, він такий ходить, ну де б його щось, ну як би, ну, ну, блін, ну що таке?
При, прийшов просто в п'ятницю о дев'ятій вечора, а всі з роботи повиходили о сьомій, тому вже не лишилося нічого, нічого смачного.
Ну, де? Де куртизанки? Ну, коротше, да. І вони там прозвонюють, дізнаються взагалі про гравців, хто там відпадає.
Ну, туди поїхало двоє з Дніпра. Це точно.
Ну, от.
Бібіков перейшов і Мартинов також туди поїхав. А, не знаю, чи Мартинов пройде там перегляд чи ні. Він туди поїхав на трайаут. Хоча, ну, в випадку з Кривбасом, come on.
Ну,
<laughs> Ну, Мартинов вам зайде тільки так. Дімон, давай там.
е, ну да, ну чесно кажучи, що по Кривбасу просто ну, нема з кого то його брати. Ось в чому проблема. Для них, звичайно. Ну, я думаю, що когось назбирають, з хлопців грошики, начебто там в них є, готові платити, прям заробітну платню. Е, і іноді навіть, як скажімо так, на, на замовлення гравців готові платити, але вони все одно намагаються це все о, в таку обгортку. Та ні, давайте ми спочатку подивимось на, на, на вас. А ти так, <laughs> ти такий, ще чемпіонат починається, в смислі, давай вже беріть уже кого є, у вас бабки там все вперед.
А можна всіх подивитися? Продовжуються, продовжуються аналогії.
Пошили костюми і, і вперед.
Не факт.
Ну, не факт.
Форму точно пошив.
Да, і Рівне, да.
Да, ну, рівне. Я для себе це, вчора сидів і думав, я на три групи умовно розділив так, весь чемпіонат, всі ці одинадцять команд, які будуть.
Угу.
Це ті, хто будуть боротися за чемпіонство. На мою, на мою думку, на мою максимально об'єктивну, звичайну думку.
Ніфіга собі. Бля, от. Звичайно.
Е, дуже складно було дібрати тут пару Дніпру, тому що я думав, що лише Дніпро буде боротися за чемпіонство в цьому сезоні. Ні, жарт, звичайно, тут у мене в цій групі ще є і Будівельник, зрозуміло, що є і Будівельник. Е, але, як на мене, то цього сезону вже не буде такого однозначного виносу, як це було минулого.
Від будки.
Від Будки, звичайно, так.
Угу.
Команда стала не такою глибокою, як на мене. Тобто вони втратили Хохонника, замінили його Луценко.
Угу.
Ну, формально, це трошки різні гравці, але хоча б плюс-мінус там захисник-захисник, так.
Ну, да, вони не схожі.
Вони втратили Приймака, і тепер в Дмитра Забірченка є п'ять досвідчених гравців. Минулого сезону було шість. І останні це відверті пацани. Непогано себе показав Зайцев, Кабанов, але знову ж таки, як це буде на дистанції, поки що не дуже зрозуміло. Вони всі стали на рік старше, Нікітин травмований перед стартом сезону, тобто, ну, я думаю, що Будочка десь там таки і забуксує, тому що ресурсу в них цього сезону, як на мене, стало все ж таки трошки менше. І я думаю, що і це може стати фактором хоча б того, що ми побачимо боротьбу за чемпіонство.
Ну, і це може стати фактором, звичайно, да.
Я не кажу, що Будка, враховуючи, враховуючи все це, знову не виграє чемпіонат, але те, що їм буде складніше цього сезону, ніж це було попереднього, я думаю, що так.
Знову не програє, да?
І, як на мене, сам рівень Суперліги все ж таки трошки підріс, тому буде менше відверто прохідних поєдинків, як було минулого сезону, там з Черкасами умовними, там, чи з тим же Запоріжжям, так, ну, Луцьк там іноді просто падав на саме дно.
Угу. Запоріжжя, да. Да, ми про Запоріжжя також ми говорили, не будемо там особливо повторювати, що команда завдяки, от в першу чергу, головному тренеру, вона стала в рази е, цікавішою. Я не сильнішою, я ще поки не можу цього сказати, але точно і сильнішою, да?
Це, до речі, єдина... Та ні, я думаю, що сильніше. Ну, все ж таки, прихід Хохонника і Сизова роблять цю команду значно цікавіше, ніж вона була.
Ну, Кохоник.
А, до речі, Запоріжжя – це єдина команда, яка змінила тренера в це міжсезоння. В Суперлізі Рівне і Кривбас з вишки піднялися з тими ж тренерами. Всі останні тренери mm-hmm. також лишилися на своїх місцях. І ось Запоріжжя в мене входить в другу когорту так називаємих середняків, куди я записав Київбаскет, Черкаські Мавпи та Запоріжжя. Дуже швидко я придумав ці.
Ага.
От мені здається, що із цих трьох команд хтось буде боротися за, срі... за бронзу, саме хтось із цієї трійки.
Запоріжжя, Черкаси і Київбаскет.
І, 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 і Київбаскет.
Ага.
Так, по Київбаскету швидко дуже непросто буде. Дуже непросто. Якщо цей е, Брентлі Байнум буде давати трошки менше, ніж давав Кінзбі минулого сезону, і при умові, що Кінзбі лишиться на тому ж рівні, тоді у Київбаскета хоч щось буде виходити. З українцями там повна біда. Я думаю, що ну, можна щось там, чогось стабільно очікувати лише від Заплотинського та від Кисельчука, який в Євролігу не поїхав чомусь. Можливо, коли туди вийде ПРОМЕТЕЙ, поїде туди Кисельчук. А, і все. Ну, вони втратили Мусієнка, вони втратили Дубаненка, так, і, власне, з українцями там біда.
Дубоненко.
Там буде отримувати великі хвилини навіть цей Фреш Стаханов, який минулого сезону там грав десять хвилин у кращому випадку, вже в якийсь там сміттєвий час. А тут я поперед сезонці бачу, що він двадцять п'ять плюс і грає в кожному матчі. Не знаю, чи готовий він чи ні. Здоровенна дитина, ну, але чи буде він грати нормально, чи ні, я не знаю.
Ну да.
Всі останні українці цього ростеру, ну, Юрченко ще так більш-менш можна сказати. Ну, тобто, все одно, та як не крути, як не крути, все упирається в те, що навіть не дивлячись на те, що цього сезону у нас аж дев'ять легіонерів, так, у попередньому було три, тут вже в три рази більше.
А людей все одно не вистачає.
Все одно все опирається в українців. Ну, як не крути, два легіонери може бути одночасно на, на майданчику, тому що їх більше двох немає в жодній команді, але при цьому ж із, ну, виходить, що двісті хвилин, так, в сумі проводять гравці за матч.
Ну да. Ну да.
п'ять гравців по сорок хвилин.
Угу.
І оці сто двадцять хвилин ти маєш отримати від класних українців. Від, ну, від українців. Класних сто двадцять хвилин від українців. І то, тобто у будь-якому випадку, які б в тебе не були легіонери, в тебе все одно...
А нам розповідали у Федерації баскетболу України, що там взагалі все добре, у нас стільки вихованців по всій країні, там.
Да, і минулого сезону лише Черкаси і Київбаскет команди Михайла Бродського мали легіонерів. В цьому сезоні підтягнулися ще інші, але, знову ж таки, подивимося.
Тю. А виходить, що навіть молодих легінів не можемо знайти, щоб пограти у баскетбола.
Подивимося.
Добре.
Черкаси також будуть поцікавіше, все ж таки Агафонов та Кальниченко туди прийшли. Ем, знову ж таки подивимося, що дадуть ці два американці, які туди доїхали. Mm-hmm. До речі, черкаські мавпи, Дніпро. Не надо, пацани, не надо.
<laughs> Да, да, да.
Давайте, давайте без цієї херні, не надо.
Ну, логотип ще такий дебільний.
Я розумію, що всі, всі трошки хочуть бюджетних грошей, але не надо.
<laughs>
Ні.
Ні, ну вписалися вони непогано, звісно.
Да, непогано вписалися, да. Ще сюди ж в середняки я додав Говерлу і Рівне, ну Рівне, як на мене, просто за підсумками якихось оцих передсезонних матчів, вони там половину виграли, половину програли, тобто десь оце посерединки. Говерла — це тому, що є Євгеній Вікторович Мурзін, ви, ви, ви маєте всі розуміти, що вище, найвища точка в цій країні — це не Говерла, а Євгеній Вікторович все ж таки.
І тут можна... Євгеній Вікторович, коли переміг на турнірі, на турнірі, ну, Дніпрян переміг, я думаю, що він сидів такий вдома.
Крапка. Євгеній Вікторович, коли переміг, то... Who's your daddy?
Я знав.
Who, who's, who's your daddy?
Я знав! Хто сумнів... Я знав, я це зробив, друзі. І так буде з кожним, хто буде базарить на Жеку, я вам кажу. Да. Е, що далі? Хто там ще?
І аутсайдери. Аутсайдери в мене лишилися.
А, ну да. <laughs> А я думав, що то вже були <laughs> аутсайдери, давай.
Е, ні, ні, ну і Рівне, Рівне, про яке ми поговорили, двоє легіонерів вони привезли.
Давай, вперед. Добре, добре. Угу.
Бла-бла-бла-бла-бла.
Отже.
Е, і аутсайдери в мене Луцьк.
Да.
Е, пацани, того, що минулого сезону я дуже на вас прям сподівався, думав, що ви такі нормальні, класні і все таке, а ви відверто мене розчарували. Я розумію, що вам похер, кого ви там розчарували чи очарували, але цього сезону ви в моєму ранкі відноситеся до аутсайдерів. Ось так, все, нічого я від вас не чекаю, чекаю лише коли приїде Макс Десна, Макс Лейна. Макс, напиши, до речі, в коментарях, як правильно пишеться.
Діслейна!
Як, як, пише, як пишеться твоє прізвище, бо я вже не знаю, я читаю кожного дня нову варіацію е, твого прізвища на сайті ФБУ.
<laughs> Да.
До речі, автори ФБУ, ви молодці.
Да.
А, і сюди ж е, Галичина, тому що, знову ж таки, в нас є Ігор Валерійович, якого трошки прикрили на три з половиною мільярди, а Галичина – це, мабуть, команда, яка там, на, якщо не на сто відсотків, то на дев'яносто п'ять відсотків залежить від грошей Ігоря.
Галичина. Від, цьох, від цих трьох з половиною мільярдів.
Від, від, від того, що там, да, від общака Ігоря Валерійовича, який він там зараз тримає десь у СІЗО. А, і я думаю, що легіонери поїдуть вже десь у листопаді, можливо, навіть у грудні, а українська частина ростера там, ну, вони втратили Горобченка, Мішка, Мішка тепер наш.
Да.
Е, так.
<laughs> Мішка наш.
Да. І два клуби, які, ну, це хана просто.
Давай.
Це Кривбас, про який ми поговорили трошки раніше.
Ну да.
Кривбас без легіонерів, тому що хто там поїде в Кривий Ріг з цими клятими рашистами, обстрілами і всім останнім. Ми, звичайно, розуміємо, що їм залучити якісь легіонерів, це мають бути взагалі кончені, відбиті, якісь навіть де в Макдональдс не беруть.
Блін, ну вони так пізно почали збиратися, ну чесно.
І пізно не почали збиратися, так. І Біпа, Біпа, до речі, це єдина команда, якої складу, якого хоч якогось, хоч трошечки, хоч якихось там три прізвища немає на сайті Суперліги станом на ось кінець вересня.
Серега Стразов, що у вас там взагалі відбувається?
Що відбувається?
Ну, зрозуміло, ти будеш, зрозуміло, Юля буде. Хто? Ну, Пудзирей.
Хто ще? Да.
Тут вас троє вже є. Ще два чоловіки. Хто буде грати? Ну, напиши також. Ну, давай, давай інсайт.
Ну, да, мабуть, що також та сама проблема. Бачиш, якщо навіть Агафонов, який грав так у минулому сезоні, вони його там повернули до себе. І бачиш, мабуть, що йому щось сказали, і він точно щось знав, тому так доволі таки зарано, ну як, не, не те, щоб зарано, а своєчасно він,
Я думаю, йому просто запропонували гроші, він поїхав там, де їх запропонували.
ну так, і так, до Черкас взагалі без проблем. А що там, а інші такі, блін, я Агафонов пішов, що робити? А де що, Ярік Кадегроб, йо-моє.
Ну, Ярік Адигроб готується, там, Євген Ткаченко, я так розумію, готується, Рябчук готується, це із тих, кого... А, Анатолій Конєв готується.
Угу.
А, ну, ось, бачиш, чотирьох ми вже назвали, а то, ну, Сірий, все, Юльки, Юлі вихідний.
Вже чотирьох, да. Ну, коротше, це, да, команда... Ну, я думаю, що у Біпи, наприклад, такі високі позиції, як у минулого сезону, можна точно вже не очікувати.
Та що тут думати, взагалі стопудово не буде, ви що? Е, більше такого матчу за третє місце для Біпи, як було дев'ятого квітня року двадцять третього, можна не очікувати, щоб ви там собі не думали.
Блін, ну це було класно. Детальний аналіз, вхід від о, мого колеги, від мого партнера а, по передачі «М'яч не бреше». Дякую тобі, Максиме, за цей...
Студія, студія!
<laughs> Дякую за цей детальний аналіз. І п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади. Бачиш мене, бачиш його, задонать для пацанів, і вони роз... Все. <laughs> Да. От. Ну, а так, взагалі-то, розкажіть про нас друзям, поставте лайк, напишіть гнівний коментар, е- і не забудьте потім підписатися, звичайно, бо як же ж ви побачите, що ми вам також гнівно відповідаємо.
Пісю... І пішов, і пішов пісюн на пісюна в коментарях.
Вікторина, яка називається... Да.
Давайте устроїмо таке.
І у якої тепер є назва, це взагалі Максима вся ідея, молодець, блін, звісно.
От, блін, ти от, от якщо якусь херню зморозну, да, все, це, це Макса ідея. Це, це.
Коротше, вікторина тепер буде мати назву, вона буде виходити у кожного випуску в кінці. Дочекайтесь. І ми назвали її «Двоє на пиві». Що це означає, я одразу не сам зрозумів. Питання-відповідь.
А?
Отак.
А? Think about it.
Think about it, да.
If you know, you know, як говориться.
Добре, if you know, you know. Я знаю, що ти підготував тут вікторину про Суперлігу.
Так, я підготував, так, про Суперлігу давайте згадаємо ну, останній.
А бачиш, як виходить, що у нас частіше виходить наше «Двоє на пиві», вікторина про те, як ти розносиш мій, мій головний біль, да? Ну, ну добре, давай.
Я навіть, я таки думав, блін, ну я б також не згадав би тут половину того, що я тобі зараз нагадаю.
Я готовий.
Але поїхали. Друзі, давайте трошки згадаємо сезон дванадцять тринадцять, останній передвоєнний сезон нашої Суперліги, один з її піків, коли там приїздили просто шалені люди, Ренді Пеппер, всі ці Ліни Гріри, Лайонси, Сангайли, Шапели, Ділейні та Рамели Карі, ну тобто взагалі пік нашого клубного баскетболу, мабуть, що Після того так добре вже не було. Будівельник грає в Євролізі, в нас купа легіонерів, які потім засвітилися в міду, або до цього, або після цього в міцних клубах європейських.
Блін, у мене вікторина проста.
І
Я б тобі, я хотів тобі показувати фотографію, а ти б просто вгадував, хто це. <laughs> А от тебе там, ну ладно, давай.
слухай, ну я іноді дивлюся на першу сторінку свого паспорту і не можу згадати, хто це.
Добре, я готовий.
І, отже, я заглянув просто у список кращих бомбардирів цього чемпіонату, і мені довелося дуже довго листати, тому що українці там почалися лише у четвертому десятку.
Ай, мене. Як... Якийсь Артур Дроздов?
Так, тобто там всі були...
Ну.
Ну, <laughs> давайте просто згадаємо зараз, Микита згадає п'ятірку найкращих бомбардирів того чемпіонату з людей, в яких було, був український паспорт.
<laughs>
Отже, Дроздов є у цьому списку. Давайте одразу розпочав, такий молодець, я тебе похвалю, просто ось на тобі трошки цукру.
На.
Е, і Артур Дроздов, так, він був аж на сороковій позиції.
<laughs>
І в середньому набирав десять цілих сім десятих очок. Далі давай будемо просто з низу вверх іти.
Ого.
На четвертій позиції, воно ж тридцять дев'яте місце серед усіх бомбардирів, був колишній, до речі, гравець Дніпра, мій тезка.
Бля.
Ти маєш його дуже швидко зараз згадати. Максим
Колишній гравець, гравець Дніпра.
Дніпра.
Він, ну, Максим.
Мій тезка. Максим. Ну, а прізвище в нього було, є і буде.
Закурдаєв? Чи що?
Та ні, це Закурдаєв, Закурдаєво тоді.
<laughs> Та ні, підожди, ти мене заплутав.
Закурдаєво було двадцять один рік.
На четвертому місці знаходиться людина, яка грала колись за Дніпро.
За Дніпро.
А в тому чемпіонаті...
За Дніпро. За Дніпро.
А, Максим
Ну, дванадцятий номер. Він був дванадцятим номером.
Корнієнко.
Корнієнко. Макс Корнієнко, так, в середньому, на, в середньому набирав
Да. Фу, блін, злякав мене. А я думаю, він колись грав за Дніпро, а в тому чемпіонаті думаю, ну нафіга ти мені сказав, все, давай. <laughs>
тридцять дев'яте місце, десять цілих вісім десятих очок в середньому набирав.
Сучий потрох.
Далі дуже складно, я, чесно кажучи, навіть не міг згадати, ну, придумати, які питання тобі задати. Давай спочатку розпочнемо із прізвища. Брати такі були, пам'ятаєш? Один маленький грав за Дніпро Азот, інший був навіть у Дніпрі грав Балашов, так, але це не Максим <laughs> і не його брат Олексій, а Станіслав Балашов.
Балашов. Ну да. Станіслав Балашов.
Легенда Одеси, за Київ, здається, свого часу грав. Я, чесно кажучи, і мені, чесно кажучи, було доволі незвично бачити його в цьому списку.
Ні, от те, що легенда Одеси, я знаю, да.
Я навіть і не, і не згадав, що він, коли, що він колись був настільки прикольним навіть у тій суперлізі.
А він забивав? <laughs> Ну, блін.
Станіслав Балашов так грав тоді за Одесу, набирав в середньому одинадцять очок, це тридцять шосте місце серед усього списку бомбардирів.
Охренеть, конечно.
Піднімаємося вверх. Ну тут дуже топи пішли.
Топи, топи пішли.
Так, ми згадували цього гравця нещодавно в нашій попередній вікторині. Це один з українців, який грав в ен бе а.
І це українець, який тоді того сезону грав за Азовмаш. І це українець, який, в якого є навіть власний персонаж у Family Guy.
Ну, це я зрозумів, да, Печеров.
Олексій Печеров, так, за Азовмаш грав, одинадцять цілих шість десятих очок набрав.
Да, да. Да, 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 да.
І краще серед українців, краще серед українців того сезону був ще один гравець Одеси, який набирав у середньому одинадцять цілих вісім десятих очок за гру.
Блін.
Зараз він також грає в чемпіонаті України, і ми навіть сьогодні вже називали його прізвище, це дійсно Андрій Агафонов.
Агафонов? Єбой.
Коротше, тобі, якщо не ен бе а, то навіть легше, я дивлюсь.
Блін, да.
Згадати, згадати Балашова тобі виявилося легше, ніж Ембіда.
Ніколи не пробачу собі, що я Ембіда не згадав.
А я нормально вообще, я б таки, що і не згадував би про нього.
Добре. Він, до речі, не знає досі, куди ж поїде і з ким. Я думаю, що кине французів і поїде з американцями.
Поїде з камерунцями, да? Оце буде взагалі прикольно.
З ким або з камерунцями. Все, блін, оце прикольний топ. Друзі, напишіть нас в коментарях, а на які ви ще хотіли теми, щоб ми вигадали двоє на пиві. Нова рубрика у «М'яч не бреше». Максиме, це було...
І ще трошечки давайте поговоримо про, в коментарях про чемпіонат Суперліги.
М-м.
Напишіть, хто, на вашу думку, стане найкращою командою, тобто чемпіоном, і найгіршою командою, тобто повним лузером Кривбас або Піпа.
<laughs> На цьому все.
На цьому все, так. На цьому все.
Це було шоу «М'яч не бреше».
Це Микита.
Це Макс.
І пам'ятайте, що ми брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше.
Всім пока.
Побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.